Привіт, мене звати Антон, та сьогодні ми розглянемо, як зробити так, щоб інстанси в Blender візуально відрізнялися один від одного. Коли ми копіюємо об'єкт комбінацією клавіш Shift плюс D, у нас з'являється незалежна копія, якій ми легко зможемо змінювати UV, і вона виглядатиме інакше, от тільки це дуже погано впливає на оптимізацію сцени та ще й займає додатковий час. Уявіть, якщо у вас є якесь складне плетене крісло на 500 тисяч полігонів, яке потрібно дублювати 10 разів, тоді ваша відеокарта вам скаже папа.
No, God! No, God, please, no!
Але коли ми дублюємо наш об'єкт через Alt плюс D, Blender знає, що це той самий об'єкт і не буде витрачати додаткові ресурси на його рендеринг, що, звісно, є дуже круто, бо ми можемо зробити хоч мільйон таких копій, але потім стикнемося з проблемою, всі вони виглядають однаково і сховати це вкрай важко. Давайте розглянемо рендер, який я зробив для заставки цього відео. Всі 6 стільців є інстансами, і якщо трошки зблизити картинку, ми помітимо, що текстура дерева на них виглядає абсолютно однаково. Це дуже руйнує реалізм, який ми хочемо передати в подібних роботах. Уникнути цього насправді дуже легко, потрібно лише правильно налаштувати матеріал. Тепер перейдемо в вкладку Shading та завдяки комбінації клавіш Ctrl плюс T додамо ноди Mapping та Texture Coordinate. Нагадую, для того, щоб це спрацювало, необхідно включити безкоштовні аддони, які вже вбудовані в Blender. Знайти їх можна у вкладці Edit, Preferences, Add-ons та в полі пошуку пишемо слово Node та включаємо всі, які бачимо, бо вони нам дуже пригодяться. Для швидкої зміни масштабу текстури я додам ноду Value Socket Scale. Це дозволить мені одним повзунком змінювати тайлинг одразу по всіх трьох осях. Щоб це виглядало лаконічно, я натискаю почергово на ноди та застосовую комбінацію клавіш Ctrl плюс H, тим самим ховаю все, що ми не будемо використовувати. Тепер, коли ми підготували основу під нашу роботу, в пустому місці екрану додаємо ноди Separate XYZ, три ноди Math та лишаємо їх в режимі Add, це обов'язково, Combine XYZ та ноду Object Info. І в принципі на цьому можна було б зупинитися, але я б хотів ще більше варіацій. Уявімо, що ми хочемо зробити якусь середньовічну черепицю або щось таке, де є дуже велика кількість різних елементів, які окрім різниці в текстурі ще мають різний колір або тон. Для покращення нашого сетапу додаємо ноду Color Ramp та підключаємо в неї вихід Random з Object Info. Наступним кроком буде підключити їх в такій самій послідовності, як ви бачите на екрані. Натисніть паузу та переконайтеся, що все збігається. Для комфортної роботи зробимо групу з цих нодів натисканням Ctrl плюс G, де в Group Input під'єднаємо вектор від першої ноди. Те ж саме зробимо для Group Output, для нод Combine XYZ та Color Ramp. Тепер достатньо вставити цю групу поміж нашою текстурою та нодами, які ми створили раніше.
Все майже готово, залишилось тільки додати ноду Mix Color та переключити її в режим Overlay, де значенням A буде вихід із Color Ramp з нашої створеної групи, а кольором B буде наша текстура дерева. Ефект може видатися на перший погляд занадто сильним, але завдяки значенню Factor ми можемо це контролювати. Щоб регулювати кількість темних та світлих об'єктів, достатньо зайти в нашу створену групу та поекспериментувати з положенням повзунків в Color Ramp. До речі, це працює не тільки для об'єктів, у яких є UV-розгортка, але і для трипланарних текстур, що взагалі пушка, бо, якщо чесно, я не фанатію від створення швів та розгортки 3D-моделей. Напишіть в коментарях, чи вам це подобається чи ні. Хочеться вірити, що вам сподобалося відео і ви знайшли для себе якусь нову корисну інформацію. Буду дуже вдячний вашим лайкам, коментарям та порадам щодо покращення контенту. Бувайте!